За організацію і незаконне переправлення майже трьохсот так званих ухилянтів через державний кордон України судять тридцятитрирічного жителя Луцька. За версією слідства, чоловік робив це із власних корисливих мотивів. Далі репортаж наших журналістів.
Заробляння грошей за напрацьованою схемою. Працівник підприємства, яке здійснює міжнародні перевезення пасажирів, мав можливість вносити відомості про військовозобов'язаних до інформаційної системи «Шлях». Відтак, за словами стражів порядку, обвинувачений упродовж червня-листопада дві тисячі двадцять другого року допоміг сотням так званих ухилянтів виїхати у країни Євросоюзу.
Триває судовий розгляд у кримінальному провадженні про незаконне переправлення осіб через державний кордон. Обвинуваченим у ньому є тридцятитрирічний працівник підприємства, яке мало ліцензію на міжнародні перевезення. Чоловіка обвинувачують у тому, що він вносив відомості про військовозобов'язаних чоловіків у систему «Шлях» і в такий спосіб уможливив виїзд двохсот сімдесяти восьми осіб.
Вже під час судового засідання прокурор озвучує деякі подробиці злочину. Отож, обвинувачений нібито отримував різні суми на свій рахунок за незаконне переправлення осіб. За словами прокурора, чоловіки перетинали кордон власним транспортом, який не мав жодного відношення до підприємства.
сімнадцять хвилин сімнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року отримав від шляхом перерахування на банківську картку сорок один сорок дев'ять шістдесят дев'яносто нуль два тринадцять сімнадцять сорок вісім ТОВ А Т К Б Приватбанк на ім'я грошові кошти в сумі п'ятсот гривень як оплату за його незаконний виїзд через державний кордон України, нібито водієм ТОВ «Захист три». В подальшому п'ятнадцятій годині чотири хвилини сімнадцятого травня двадцять другого року всупереч поданій заявці на перетин незаконно перетнув державний кордон України.
Аби озвучити число подібних незаконних угод з ухилянтами, каже прокурор, дня не вистачить. Відтак головуючий у справі через брак часу вирішив перенести засідання. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.